Сьогодні в нас в меню каша гречана, куряче м'ясо з паприкою, помідора, зелений чай, йогурт і хліб. Це в нас сніданок. На обід в нас суп харчо, риба жарена з картопляним пюре, салат з помідори і перцем, сік фруктовий і хліб.
Так харчуються діти у Хмельницькій початковій школі номер один. Менше солі, цукру та жирів, без ковбасних виробів, консервації та газованих напоїв і більше корисних харчових продуктів. За такими стандартами годують учнів. Крім того, шкільне меню наповнили новими стравами.
Такі як люля-кебаб, мафіни, рулет. Раніше такого ми не готували. Буде ще каша молочна, котлети, шніцель, різні супи в нас.
За показами лікаря, діткам створюють індивідуальне меню. Навчальний заклад працює з дві тисячі двадцять другого року. З того часу освітяни приділяли велику увагу раціону школярів, адже правильне харчування гарно позначиться і у навчальному процесі.
Ми маємо харчоблок, який спроєктований і працює відповідно до стандартів ХАСП, і велику простору їдальню на сто вісімдесят місць. Чотирисезонне меню в Хмельницькій територіальній громаді впроваджується вже з дві тисячі дев'ятнадцятого року, тобто ці зміни вже нами опробовані, і за ними наші дітки харчуються вже не перший рік.
Нині головна мета освітян – забезпечити якісне та здорове харчування дітей в усіх закладах області. І аби підготувати громадян до змін, у Хмельницькому відбувся регіональний форум з питань реалізації стратегії реформи шкільного харчування.
В Хмельницькій області п'ятсот тридцять сім шкіл, і кожна з них потребує уваги в плані організації харчування. Використовуються різні форми організації харчування, наприклад, і аутсорсинг, і приготування страв на, безпосередньо у закладі, і кейтеринг.
Ми маємо стратегію до двадцять сьомого року. Ця стратегія будується на чотирьох основних постулатах, на чотирьох стратегічних цілях. Перша з яких – це спроможність органів місцевого самоврядування реалізовувати реформу, а це фінансова спроможність, а також їхня інституційна спроможність.
В систему харчування на Хмельниччині вложили близько п'яти мільйонів гривень.
Зрозуміло, що війна трошки зупинила цей процес, адже зараз видатки в цьому напрямку складно формувати, але ми бачимо, що навіть воююча наша країна продовжує далі дбати, далі напрацьовувати ті механізми, які, які дасть можливість впровадити цю систему взагалом. Якщо брати в загальному всіх масштабах нашої області, то десь близько чотирнадцять процентів вже працює за новою системою.
Зміни почали вносити більше року тому за ініціативи Олени Зеленської. Усі школи України за п'ять років матимуть кардинально іншу від нинішньої систему харчування. Олександр Тітов, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».